Ескаватором по старовині. Новобудова технологічного університету поблизу Десни таки витіснила столітній дерев'яний будиночок з неповторним різьбленням.
Колись казали, що Чернігів – це дуже добре поєднується в Чернігові і минуле сучасне. На жаль, зараз ми бачимо, як новобудова безжально наступає на старовину, і ось ці будинки, які століття тому прикрашали місто Чернігів і були своєрідною карткою міста Чернігова, от, на жаль, їх все менше і менше в Чернігові.
Ще торік керівництво вишу обіцяло зберегти хатинку челяді. Тепер, кажуть, дім не старовинний, а просто дуже старий. Навчати в ньому студентів далі неможливо.
Представьте, деревянный дом, которому больше ста лет, и который за это время не прошел ни одной стадии какого-то ремонта. Он находится в все несущие конструкции в отвратительном состоянии. То есть это надо делать полную реконструкцию этого дома. Сумма такого ремонта просто фантастическая.
Врешті прагматичні розрахунки перемогли любов до історії. Будиночок не є пам'яткою архітектури, тож остаточне рішення про знесення ухвалювало Міністерство освіти, на балансі якого знаходиться будівля. Натомість університет отримує навчальні класи та кілька конференц-залів у новобудові, а також шістнадцять із ста тридцяти двох новеньких квартир. Однак не для нинішніх викладачів.
Планируется пока как служебное жилье для привлечения высококвалифицированных преподавательских кадров. То есть есть, допустим, в Чернигове определенная проблема с определенными специальностями, да, вот, извините, профессора пригласить в Чернигов, но большие проблемы.
Будівництво багатоповерхівки планують завершити до кінця року, а від дерев'яної хатинки тепер залишаться лише фото та кілька фрагментів різьблення початку двадцятого століття, що встигли забрати до музею.